У чому він тобі не зізнається? Давай подивимося, що він там приховує. Цікаво? Не зізнається те, що він тут конкурує з тобою. Тут він якось, бачиш, чорне і біле. Це коли він 5 хвилин тебе любить, а 10 хвилин тебе ненавидить, а ще потім наступні 30 хвилин він не може без тебе жити, тому що ти є його світ. Приховує, що має до тебе дику пристрасть, має. Тут, до речі, він якось з тобою бореться, можливо, ви зараз є з ним на відстані, між вами є якась зараз сварка, не розмовляєте, не спілкуєтесь, і він тут показує тобі, як то кажуть, свою чорну сторону характеру, але при цьому карти тут підкреслюють, все одно даний чоловік тягнеться до тебе, він без тебе не може, ти його тут пристрасть, ти його енергія. Сімірка жезлів говорить про те, що він тут від тебе зараз відгороджується. Ну, ти повинна знати, він тобі тут показує свій характер, а коли чоловік показує характер саме таким способом, ну, він якби показує не характер, а показує свої комплекси.